Майже на 30% зросте вартість на вивезення сміття у Білоцерківській громаді з нового року. У грошовому еквіваленті це на 6 гривень з людини в місяць. Таке рішення одноголосно підтримали члени виконкому міської ради. Як пояснила директорка підприємства КТП-1028 Ірина Вакурова, підвищення тарифу зумовлене зростанням цін на паливо, комплектуючим, запчастини та ремонт техніки. Адже вартість палива закладалась ще по старій ціні – майже 27 гривень за літр.
Але ми зразу маємо з вами розуміти, що 30% начебто багато, а якщо абсолютна величина, це 6 гривень на людину в місяць. Тобто, ну, ми розуміємо, що це не гроші. Да. Але за ці гроші підприємство має виконувати свої функції, в тому числі і в населених пунктах сільської місцевості, тобто Томилівка і всі інші.
Також члени виконкому вирішили через пошкодження енергетичної інфраструктури російськими терористами та економію енергоресурсів у Білій Церкві повністю зупинити рух тролейбусів у місті до ухвалення нового рішення.